Let's get ready to smile!
До якої я маю самі неприязні відчуття. Три. Три рази він забирав кошти з Смайл Шоу. Вітайте, один із самих багаторазових чемпіонів нашого проекту Святослав Кокоша!
Да ладно вам, Русланич, не переживайте, я сьогодні так по лайтику пройдуся. Що зразу за гроші переживаєте, так якби я з Приватбанку до вас прийшов. Е, всім привіт, добрий вечір, добрий вечір, як ваш настрій? Як настрій? Давненько насправді не бачилися, це прям, понімаєте, звізду зловив, походу, парень. Да? Оце не приходить, не являється, ну менше з тим. Е, як ви вже всі почули, мене звати Свят Кокоша. Е, і знаєте, я недавно в житті стикнувся з такою от прям життєвою дилемою. Е, життя мене поставило перед вибором. Візки косі чи прямі? <laughs> Да, от реально, ви не повірите, але це стало для мене великим випробуванням. От я насправді не розумію абсолютно, типу, от, як, на що це впливає? На що це впливає? Можна подумати, що пацички на районі до тебе підійдуть, скажуть: о, чувак, ти не наш, не місний, в тебе прямі візки, а це значить, що вони, коротше, не пасують до твоїх трьох полосок на адіках, типу, понімаєш, вони не паралельні, і це вже пред'ява. Е, насправді, е, от зачіска – це дуже важлива штука. Е, і мені здається, що такі люди, як перукарі, вони навчилися добре маніпулювати людьми. Мені кажеться, вони просто інколи, це знаєте, коли крутять нашу голову, вони тупо мстять оцьому апарату, з якого вони не витягували ні разу ігрушки. Вони просто от добиваються свого. От, е, знаєте, я з жахом згадую своїх дванадцять років, е, коли в мене не було ще як такої власної думки, і мама мене водила в перукарню в обласну лікарню. Е, да, вообще, от сама суть того, що мене стригла людина, яка стриже людей, які з дня на день гахнуть, мене вже не радувала. Да, ну, типа, щоб ви розуміли, це, це дуже, дуже типажний чолов'яга, дуже типажний, в нього от, от реально лице складалось з трьох частин, от тупо підборіддя, да, от такий здоровенний ніс і здоровенні окуляри. Е, ну, тобі ж, він реально він був кротом, реально кротом, він міг би стати талісманом шахтера, е, але менше з тим, кожна наша зустріч починалась приблизно отак. О, привіт! А що, що це ти? Голова чи це твоє коліно? А ні, походу, а ні, голова, бо тут є дві дирки. А, а може прострелене коліно. Ну, то, то есть, Тобто ви, ви розумієте, да, яка людина мене стригла? Типу, от, <laughs> за що я його в лапках любив, це за те, що він е, знав от реально всього-навсього дві зачіски. Полька і канадка. Да, от я, я реально не розумію, на що дві одинакових зачіски називати по-різному. <laughs> Реально, це просто от такий чувак, який от не упустить свій момент покуражиться. Він міг оце, знаєте, сидіть, ну я, він сидів за мною, він реально, він не стояв, він сидів весь час, типу, він сидів ще стриг, типу, і міг оце... Сейчас, подожди, я меншу насадку візьму, все виправлю, подожди, подожди. Да, от, і причому зараз, коли заходиш в сучасну перукарню, в них стоять всюди телеки, да? І от вони просто дивляться телеки, відбувається приблизно те саме, типу, вона тобі, ой, жди, меншу насадку і те саме буде. От, е, оплески, якщо можна, секундочку. А, але насправді сама жесть починається тільки тоді, коли е, твоя мама купує е, машинку для стрижки в телемагазині. От тоді реально починається капець. Е, тоді, знаєте, точно, раз в три тижні на кухні стелиться клійонка, ставиться табуретка і на неї сидить кокоша в соплях, типу, і сльозах. Тому що це реально жесть. Е, в чому була фішка таких машинок? Вони реально дуже сильно. Дуже сильно рвали волосся. Е, і мені інколи здавалося, що вони прям не просто рвуть волосся, типу, а ще й хребет так чуть подьоргують, знаєте. Е, моя мама, от, знаєте, до цього всього відносилась дуже фанатично. Вона, вона, от, <laughs> вона от просто сидиш перед нею, вона так, знаєте, як художник підходить, так, знаєте, легким мазком оце і починає стригти. Е, перше, мені це дуже не подобалось, то мені, в принципі, і зараз це не подобається, да? Е, але менше з тим, е, коли вона вже наловчилась, вона почала самостверджуватись. Реально, раз за разом, чим раз, тим більше. Е, Святік, Святік, іди сюди, я тебе пострижу. Мамо, але ж ти мене півчаса назад стригла. Ну і що ти дивись, як уже заріс, фу, фу, як будулай ходиш, іди сюди. Да, і реально це все одно, що медсестра, типа, так, що там хворий, давайте ми вам зробимо укольчика. Але ж ви мені тільки що робили укол. Ну нічого, в мене гарно виходить, а ти самий крепкий, бо всі решта не витримують. Е, е, Реально перукарі, типа, от дуже дивні люди. В них що не день, то щось новеньке, да, получається? Кожен день нова зачіска, хоч вони і стрижуть цю людину вже дуже давно. В чому фішка, типа, ти до неї ходиш вже три роки, а вона все одно, типа, ти до неї приходиш, сідаєш, а вона питає, ну, як вас стригти? Ну, в смислі, ти що, серйозно? Це все одно, що от приходиш до повії на об'їзну, типа, і вона тобі каже, ну що, як сьогодні? Ну, як завжди, ну що ж ти, ну, що ти починаєш? Е, насправді, що я хочу сказати, е, зачіски – це те, що нас якось виділяє, тому не бійтесь експериментувати. Дякую.
Товариство, я маю честь нагадати всім, що це єдина людина, яка спромоглася вийти сюди на сцену. І не тільки виступити, а ще й прорекламувати свого перукаря. Святослав Кокоша, ваші оплески!